Задание выполни. честно говоря, он не слабый против этих э, бандитов. Ой, точнее, что поревнял с тем бандитом, это вообще слабачо. Тем бандитом в сто раз э, круче, Да, конечно, я чуть не влепа все. Шайба чуть-чуть. Улети в тротосферу. Убитный разбойник. И уже, да, вот такие маслины. Ну шо. Там сразу... А, нет. нет. this looks like the entrance. Ну я тут, в принципі, всіх вже перебив. Що тут ще мало? I feel a piercing cold in this place. Що, таке після получення задання, типа якісь тут бос появиться. А, так. Ходу, в прошлый раз тут-то босса не было, бо задание шли получить. О, Король нежити появився. Чи король скелетів, щось таке? Типа каже до мене, що тут не моє місце. Чтоб я йшов сюди. Окей. О, це вообще було? Like не парся, твій шлях скоро буде окончен. Ти більше не придеться мучитись. Я тобі це гарантію. Компанія. Ооооо. Ах ти ж... Хитро жовтий! Як я люблю такі, які самі питись не вміють, але зате ми призовем тисячу солдат, щоб за мене билися. Нын, конечно, против меня слабачо, но все-таки знаете как кажуть, ты можешь быть и тысячу раз сильным, но У нас будет тысячу ой, 10 тысяч солдат, и ты все равно проиграешь. прораешь. Треба одного живого залишати, щоб він більш не призивав. О, той завіс, походу відпаду, саме загинув. Спарта! Давай тікай! О-о-о... о, трута ще почало діяти. Заебісь отрути не виносивусь? Ще раз тут Я думаю, що мені робити Трути не виносується це Херово! Я тут бачу, він замовляє не тільки обишний. Замовляєш дуже сильних? це вже проблема Ладно, якби їх бышних замовляв. Реально сложный противник. Я все бачу. И не парси, Тауба-йоо. Я головний думаю, чого я його не атакую? Де я тут буду його атакувати, якщо. Де я тут буду його атакувати, якщо... Ааа, воно і так не буде працювати. Ладно, тут візьмемо все-таки вогонь. Мені Мне проводити... Давай, призывай свою свиту. Синінькі. Алкашикі, да? От. Okay. Uh. Так.

I just remembered that. Moments after the deadly strike reached me, I began to plunge into the abyss. I thought I was falling, but I was actually drowning. Drowning surrounded by the cavernous darkness of the water's depths. And even though my lungs were filled with water and my body was overcome by the cold, I did not die. That was quite useful it's you we talked at the cemetery i didn't expect to see you here someone has to take care of these places abandoned full of memories and pain times have changed and death like life is worth little more than a handful of ashes you look quite pale are you all right no not entirely lately i've been seeing some Apparitions. They look like they don't belong in this world. Where did they come from? The apparitions you encounter on your journey are suspended between the kingdoms of the living and of the dead. They must be finding their way here in places where the line between the worlds is thinnest. Why are they haunting me? They're looking for souls who avoided judgment and returned to the world of the living. Souls. Does that mean I'm. that? That would explain why you lost your memory, and you can see things others can't. Not only do I see them, but. I can feel more than before. These shrines you mentioned are drawing me toward them, as if I became a part of them. They connect the world of the living and the underworld. It seems that your soul got split. Between these two kingdoms, and that's why it is drawn to the shrines. I don't understand. If I'm dead, why would I return to the living? It seems you've been given another chance, and there is something important ahead for you to do. I have a piece of advice for you try to focus on your goal, that will help you in times of doubt. Так, дар бачення. З якоїсь причини ви почали бачити створіння та об'єкти, які не належать до цього світу. Використовуйте цю здатність, щоб отримати перевагу під час боротьби з приведу на сліди та перешкоди приховані від смертних очей. Однак, зверніть увагу, що чим довше ви використовуєте, тим більше здоров'я ви втрачаєте. О, кстати, да, я замітив, що здоров'я просто тут падає. Масиум -о, Ооо! Мазика не на большой час робить стійким до всіх негативних ефектів. Оце класна штука. Так, окей, хорошо. А, це не в способностях, це так воно буде бачити. Просто перевірю, як воно ХіП забирає. Ну, забираю хорошо, но все-таки не так быстро, как э, я думал. так что бы ты найти-то... Да, найти но потому мне ХП потребно а Хотя...

Ні, я хочу в ліс піти, то де Я хочу піти в ліс і завилити демона. Ну, я ще стільки разів ніколи не проігрував. Ще й не знаю чі в сухую. Не, я конечно ему це наніс пару урона, но цены в счт. Ну ч, сейчас мы поквитаемся. Сейчас зробим э, равный пуйт. Вот сказать. do uma просто не хочу на топ. <ріст> ты ж падал. Все, ты так побьемся. ч кеш ж ты муж, а. Творю, ты. Может, оно-то мощно Оно он не просто мощное, но огромно мощно Борт. Но ну, я по крайней мере уже вниз не выйду. Дройнов на кузницу. Мені, коротше, треба максимальне... Ні, ну одним мечом я його рейну буду того ковиряти. Такого стало. Я щось не понял. Хіба не мало лікарств відбиватись? Чи в мене вже їх нема? Горо, у мене ще лікарство закінчилося. А нові я зробити не зможу. Бо немає рецепта. Ладно, давайте на цьому закінчимо. И уже продолжим в следующий раз. Всем дякую.